Чому всі розводяться зараз?
Я розлучаюся, від'їжджаю до іншої країни.
Так сказала моя подруга, взяла сина і поїхала. Чоловіки подають на розлучення і пишуть, що моя дружина мені зраджує. Запити на розлучення нереально високі. Від яких чоловіків уходять жінки? Ну, давайте по чеснику. Я вважаю, що від гарного чоловіка не піде дружина. Ну, що це має статися, щоб вона взяла і пішла від гарного, та який забезпечує, піклується, добре ставиться. Моя подруга приїхала до Європи і подала на розлучення. Каже,
Знайшла того, хто про мене піклується, і той, хто мені щось дає.
і е, каже, що
Мені з сином дуже класно, він до сина дуже класно ставиться, і він європеєць. Чоловік почав аб'юзити, почав п'янити, буянити, і якби зовсім не ставлення як до королеви, а життя одне. Що мені робити? Звичайно, я буду шукати того, хто, ну, в цьому житті я маю бути точно щасливою, я для цього народилася.
так вона сказала і подала на розлучення. Інша моя подруга втекла до Польщі і каже:
Я вже не могла дивитися на брехливе обличчя свого коханого. Тобто я його люблю, досі люблю, але ну, він мене зраджує, він мені постійно брешить. І мені вже якби тридцять п'ять, і я розумію, що от такі відносини, отакий шлюб мене буде чекати до кінця життя.
ваша точка зору, як ви вважаєте, чи правильно дівчата роблять? Чоловіки самі подають на розлучення, тому що жінка десь живе за кордоном, вже устроїлась, і таких кейсів дуже-дуже багато. Є чоловіки, які навіть виперли, довезли до границі і кажуть:
Все, ось у тобі гроші, е, напишеш, як устроїшся. Я не хочу, щоб бачили мої діти і ти всього цього жахіття, що зараз коїться.
як ви вважаєте, чи можуть бути довголітні відносини на ось на дистанції? Один рік, два роки? Взагалі, як людям жити? Якщо була сім'я, чоловік не може виїхати, вона там з дітьми, і от що їм обом робити? От чи довговічні такі відносини, які на дистанції? Як ви вважаєте, чи можемо ми щось зробити зі своєї сторони, щоб цей відсоток розлучень зменшився? Ви зараз можете сказати, що а що вона там умнічає сидить? По-перше, ми парфумерний бренд, який став відомим саме завдяки парфумам нареченої. І ми, як ніхто, хоче, щоб ці відносини, парфуми, якими ви користуєтеся, вони і далі об'єднували серця. Ми про це завжди говоримо, що той же саме You Belong to Me Другий парфум нареченої з жимолості гарденії, який діє на чоловіків як варіанта на кота. З цим парфумом чоловік хоче піклуватися про жінку. Дуже ніжний, показує оцей дівчачий настрій по всьому тому, що вона сильна для себе, для чоловіка вона е, жіноча, вона тендітна. Ще хочу вам сказати про Sexy Lady in Ukraine. Найкрасивіші, найсексуальніші жінки це в Україні, і ми зробили парфум саме для українських жінок, щоб вони завжди себе почували бажаними, сексуальними, сексапільними, щоб чоловіки ще більше кліньки до жінок підбивали, тому що аромат дійсно такий, що хочеться зацілувати кожен сантиметр її розкішного тіла, де вона нанесла той парфум, і шукати ту саму точечку нанесення. Тож моє питання до вас: що ми можемо зробити, жінки, для того, щоб зменшити відсоток розлучень, зберегти сім'ї, щоб якщо не була там якась проблема в сім'ї, де абсолютно нещаслива родина була, жінка була нещаслива, вона нелюбима або не любила, або ставлення її не влаштовувало, що ми можемо зробити, щоб завадити цьому? Хочеться, щоб в Україні жінки і чоловіки надалі жили отакими сім'ями, як це було до війни. Напишіть в коментарях, в кого які ситуації, можливо, ваші знайомі, які не змогли пройти оцей путь разом, що їм заважало бути щасливими, не подавати на розлучення. В общем, чекаю на ваші коментарі. Побачимось у наступному випуску. Розповім вам про життя в Лімасолі, тут, от де я зараз, які плюси, мінуси і чому сюди все більше приїжджає українців. Зустрінемось у наступних випусках. Всіх цьому, bye-bye від HelloHelen.